Всім привіт! Ви на каналі V.Viktoria фуд, і сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну страву, якої вистачає надовго, вона зберігається довго, її можна брати з собою. Це дуже-дуже смачно і зручно. Тож нам знадобиться кисломолочний сир, гриби будь-які, яйця, моцарелла і лаваш. Гриби ми нарізаємо, нам стільки не знадобиться, я просто одразу смажу всю пачку грибів для того, щоб потім зберігати те, що мені не знадобилось, в холодильнику в контейнері. Смажимо грибочки на сухій сковорідці, не треба олійку додавати. Зараз вийде бульйончик. Бульйончик я зливаю і потім роблю супчик грибний, дуже смачний. Тим часом треба все це поєднати, сир і яйця. На один брусочок сира одне яйце. У мене 3 брусочка, 3 яйця. Посолити, поперчити обов'язково. На 400 грам кисломолочного сиру потрібно 50 грам моцарели або сулугуні, або твердого сиру будь-якого, який буде плавитися. У мене тут 600 грам кисломолочного сиру, тож я беру 70 грам моцарели. І ним ми будемо посипати зверху, трошки пізніше, грибочки вже посмажилися. І половину цієї порції, а там було 500 грам, тобто 250 грам сирих грибочків потрібно на таку порцію кисломолочного сиру, я перекладаю в сир. Не забудьте посолити це все, десь пів чайної ложечки солі, і можна поперчити. Так, і на лаваш викладаємо всю масу. Ось так розкладаємо. І зверху тепер все це посипаємо моцарелою або сулугуні, або звичайним твердим сиром. У мене буде подвійний сир. <laughs> Ровно стільки ж я ще 70 грам дотерла. Якраз у мене вистачило на всю піцу мою. Коли це силіконова форма, то там поверхня менше, бо вона у мене така довга. І туди наверх менше сиру треба. Але чим більше сиру, тим смачніше. І ставимо це все в духовочку на 180 градусів, буквально на 20 хвилин.
Дивимось, спостерігаємо 15-20 хвилин, дивлячись, яка у вас духовочка. Опа! 20 хвилин рівно пройшло. Дивіться, яка краса, боже, пахне як ви собі не уявляєте. Ось така краса вийшла. Він зараз трошки здується, <laughs> на жаль. Але від того не стане менш смачнішим. Це дуже смачна страва. І вона класно зберігається в холодильнику, можна брати з собою в дорогу, з собою на роботу, на навчання. В общем, це прям ідеальна страва і по смаку, і по зручності. Потім, коли вона остиває, я її ріжу ось так, як піцу. І у нас виходить ось така смачна і корисна піца. Всім смачного, приготуйте, обов'язково напишіть коментар.